Свято героїв місцеві пластуни відзначили конкурсом маршової ходи, а родичам закатованих у минулому столітті пластунів вручили найвищу посмертну відзнаку. Розпочали дійство з відкриття фотовиставки «Обличчя звитяги». Експозиція приурочена сторіччю українського січового стрілецтва.
На той час легіон став, коли його було створено, став своєрідним центром не тільки військового життя, українського військового життя, але й культурно-освітнього життя, тому що до лав легіону вступила практично найкраща молодь тогочасна, найбільш свідоміша, найбільш інтелектуальніша, підготовленіша. Тобто це представники з багатьох сімей лікарів, юристів, вчителів, тобто з інтелігенції.
Історик розповідає, легіон січового стрілецтва на той час був еталоном звитяги. Його бійці не лише проводили військові операції, вони вели активне культурно-освітнє життя. У місцях, де базувалися, організовували хори, драмгуртки та друкували періодику. Виставка – це зв'язок поколінь, переконані пластуни.
Цього року є сторіччя заснування Легіону українських січових стрільців, і багато пластунів стали вояками українських січових стрільців. Ця фотовиставка піде по районних центрах, там де є осередки пласту. Її передали з радістю. Ми подзвонили до Святослава і запросили, сказали, що в нього є. Він з радістю надав, ми поїхали, забрали, поставили.
На плацу Фортечної площі відбувся відкритий конкурс маршової ходи серед юнацьких куренів. Вимарш – процедура складна. Взяти участь у вишколі зголосились небагато куренів.
Зголосилось цього року 7 куренів. Не всі зголошуються, бо це досить складно, не всі готові до цього. То з існуючих в області куренів зголосилось 7, вони будуть змагатись. Кожен курінь буде показово робити таку дефіляду, проходити перед журі, ходити в ногу, є певні вимоги з піснею, в ногу, з прапором. І, власне, майстерність журі буде відслідковувати кожного куреня і буде визначено кращий. І кращий курінь отримує великий такий намет на 8 чи 9 місць.
Уже згодом біля могил січових стрільців родичам тих пластунів, які полягли за українську державність, вручили найвищу посмертну відзнаку – це залізний пластовий хрест. За нагородою родичі загиблих пластунів приїхали з Ужгорода, Львова, Надвірної, Коломиї, Косова та Калущини. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.